Дорогі мої, у цьому дослідженні Святого Письма хотілося б навести низку цитат із нього, що підкреслюють життєву важливість рота і язика. Далі, у наступних розділах, ми зупинимося на принципах, що випливають з цих місць Святого Письма. Звернімося до Псалму тридцять третього, дванадцять, чотирнадцять. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро? Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Натхненне Богом Слово пропонує навчити нас, дітей Божих, страху Господньому. У мене є декілька записей е, на цьому каналі, у яких йдеться про те, що ніщо інше у всій Біблії не приносить більшого благословення, плідності й упевненості, аніж страх Господній. Через те, коли Святе Письмо пропонує навчити нас страху Божому, воно пропонує нам дещо невимовно цінніше і важливіше. Автор псалмів говорить про те, що життя і довгі дні поєднані зі страхом Господнім. У Біблії повнота життя і страх Господній завжди тісно пов'язані один з одним. Тією мірою, якою ми маємо страх перед Господом, тією ж мірою ми дійсно насолоджуємося справжнім життям. Так і з чого починається страх Господній? Святе Письмо говорить нам дуже чітко: свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Іншими словами, наш язик і наші уста – це перша сфера нашого життя, в якій проявляється наш страх перед Господом. Якщо ми здатні берегти свій язик від зла, лихого і вуста свої від брехні, то ми здатні рухатися в повноту страху Господнього. А страх Божий супроводжується життям, довголіттям і благоденством. Страх Господній – життя, довгі добрі роки з одного боку, правильне використання вуст язика і контроль над ними з іншого. І між цим завжди існує взаємосв'язок. У нас не буде по-справжньому хорошого життя, якщо ми не контролюватимемо свій язик і свої уста.
Книга Приповідок тринадцять три говорить: хто уста свої стереже, той душу свою береже, а хто губи свої розпускає, на того погибель. В іншому перекладі, хто говорить необачно і необдуманого, но душа того перетвориться на руїни. Дорогі мої, ваша душа – це і є ваша особистість, це ви самі. Ваші вуста – це та сфера, в якій ваша слабкість проявляється у першу чергу, і в якій ворог вашої душі першочергово добивається успіху. Тож, якщо ви бажаєте зберегти свою душу, мусите берегти свої уста. Однак, якщо говорити нерозважливо, ви перетворитеся на руїни. Ці альтернативи цілком очевидні. Коли контролюєте свій язик, ви у безпеці. Однак, якщо він не під вашим контролем і ви не є господарем своїх слів, то ваш кінець лихо. Все настільки очевидно і зрозуміло, що не потребує пояснень. Вся книга Приповідок говорить про ці принципи. Звернімося до Приповідок двадцять один двадцять три. Хто стереже свої уста і свого язика, той душу свою зберігає від лиха. Знову йдеться про те, що ваш язик і ваші уста – життєво важлива сфера, яку би ви, яку ви зобов'язані оберігати. Межа між добром і злом, чорним і білим окреслена чітко. Якщо ви оберігаєте свій язик і свої уста, бережете свою душу і життя, ви у безпеці. Якщо ж ви цього не робите, ви у біді. В оригінальному тексті тут стоїть дуже сильне слово, і я гадаю, Біблія вживає його навмисно. Нездатність берегти свої уста і язик так чи інакше приведе вас до катастрофи. Наведемо ще два важливих моменти із книги Приповідок п'ятнадцять чотири, що стосується нашого язика. Язик лагідний – то дерево життя, а лукавство його – заламання на дусі. Дослівний переклад цього звучить так: зцілення язика – дерево життя, а нездоровий стан – викривлення язика, пролом у дусі. Тут чітко говориться про те, що наш язик може потребувати зцілення. Я переконаний, що язик кожного грішника потребує зцілення. Язик – та область, в якій гріх обов'язково виявить себе в житті кожного.
У житті грішника є сфери, де він міг і не грішити. Але язик – саме та сфера, в якій кожен грішник здійснив злочин, і вона мусить бути зцілена. Зцілення язика – дерево життя. І знову зверніть увагу на тісний зв'язок між життям і правильним використанням язика. Альтернативою зціленому є нездоровий стан, викривлення язика в проломаному дусі. Нездоровий стан і викривлення – це спотворене і неправильне використання. Зловживання язика – це пролом, діра в дусі. Пам'ятаю, як на одній зустрічі ми молилися за одну жінку такими словами: «Господи, сповни її Святим Духом». Але священник, який знав ту жінку, сказав: «Ні, Господи, ця посудина протікає». Багато хто отримує повноту і благословення, але втрачає через свій язик. Ми повинні вповні панувати над своїм язиком, якщо бажаємо зберегти Господнє благословення. Одна справа отримати благословення, а інша справа втримати і зберегти його. Зцілений язик – дерево життя, що дарує життя нам і оточуючим. Це має і внутрішню, і зовнішню дію. У книзі Приповідок сказано: смерть та життя у владі язика, хто ж кохає його, його плід поїдає. Альтернатива, як завжди, очевидна – це або смерть, або життя. І вони обидві у владі язика. Коли ми правильно використовуємо язик, то він є деревом життя. Якщо ж застосовуємо його невірно, результатом буде смерть. Ми можемо бути певні, що їстимемо плоди тих шляхів, що їх виберемо для свого власного язика. Кожен з нас живиться плодами свого власного язика. Якщо плоди солодкі, значить ми живемося добром. Якщо ж вони гіркі, то ми споживаємо гіркоту. Бог влаштував, дорогі мої, саме так. Таким чином, язик то є життєво важливий орган, що визначає нашу долю, життя і смерть у владі язика.
Святі отці кажуть, що без гріха язика було б на третину гріхів менше у світі, і вони не помилилися. Гріхів язика можна уникнути, якщо уникати пустої балаканини, обмежуючись корисною бесідою, захищати добре ім'я ближнього, яке ображають, і не розголошувати пліток. Передусім, ми повинні уникати непотрібної балаканини, каже мудра приповідка. Говорити – це срібло, а мовчати – це золото. Мовчання – це смерть гріхів, святий Августин. Хто вміє мовчати, той мудрий у бесіді. Хто навчається добре мовчати, той зуміє розумно говорити. Мовчання є матір'ю розумних думок, святий Амброзій. Хто стереже свої уста, той зберігає свою душу. Хто багато говорить, той не стережеться від гріха. Як із заліза і кременю виникає вогонь, так брехня повстає з балаканини, святий Климент. Якщо всі знаряддя намірів нашого тіла відкриті, то язик Бог замкнув подвійним муром, з зубами і устами, щоб нагадати нам про обережність у бесіді. Святий Бернард. Ми не повинні мати серця на язиці, а язик у серці. Як вибираєш собі страви, які хочеш їсти, так добирай також слів, які маєш сказати, святий Августин. Святе Письмо порівнює язик людини з лезом, яке дуже часто ранить необачну людину. Христос каже, бо зі слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Матея дванадцять тридцять сім. Якщо хтось обмовляє ближнього, треба його захистити. Відкрий уста на користь німого, тобто борони тих, хто через свою відсутність не може себе захистити. Якщо хтось погано говорить про іншого, старайся виправдати його намір, не усвідомленням ним цього гріха або ж взагалі неміччю людської природи. Таким чином, злагідниш суворий суд. Добре також навести взамін добрі прикмети ближнього, про котрого говорять. Корисним є також прийняти поважний суворий вираз обличчя, коли доводиться слухати бесід, що ображають честь ближнього. Таким чином, виказуємо злословцеві мовчазну догану. Можна також звернути розмову на інший чи предмет. Ні в якому разі не можна розголошувати таких бесід. Якщо ти щось почув, нехай воно залишиться в тебе. Одним вухом почув, а другим випусти.
Лише дурного болить те, що почув, і зараз же мусить розголошувати. Сираха дев'ятнадцять, десять, дванадцять. Тож будьмо, дорогі мої, дуже обережними в розмовах про ближніх, бо можемо легко пошкодити їм на все життя, навіть не здогадуючись про це. Приповідка мудро каже: пильнуй свого носа, а не чужого проса.
У Новому <clears throat> Завіті, у посланнях апостола Якова, ми читаємо про гріхи слова. Так говориться, що язик член маленький, а хвалиться великим. Він зло, що спокою не знає, наповнений смертельною отрутою. Якова три, п'ять, вісім. Апостол Яків описує як язик як вогонь пекельний, вогонь малий, який запалює величезний ліс, світ неправди, зло, що спокою не знає, наповнений смертельною отрутою, і ніхто з людей не може його вгамувати. Ці описи показують, наскільки сильним та страшним є гріхи нашого язика. І це не дивно, бо дар слова – це один з найбільших дарів людині, тому й гріхи, котрі спотворюють цей дар, є дуже небезпечними та страшними. Людина – це словесне створіння, на відміну від безсловесних тварин. Тому й дано їй ім'я людина. Хоча не в цьому річ, головне це те, що наш Бог та Творець – це Слово. Слово – це одне з імен Бога. На початку було Слово, споконвіку було Слово. Івана один один читаємо у Святому Письмі. І саме через цю причину гріхи язика та слова – це тяжкі гріхи, бо вони відносяться до слова, через яке постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. Івана один три. Дар слова – це божественний дар, який володіє надзвичайною силою. І саме цей дар слова ми можемо використати собі на благо або на зло. Бог дав його людині, щоб вона використовувала цей дар собі на благо. Проте, на жаль, ми використовуємо його саме собі на зло. І диявол знає це, тому і старається розгнуздати людський язик, розпалити людські слова. Які ж це гріхи слова?
Пустослів'я чи марнослів'я – це коли ми говоримо ні про що, витрачаючи дар слова на суєту і пустоту. Люди грішать цим гріхом постійно, будь-де та будь-з ким, вдома чи на роботі, в гостях чи навіть у храмі. Чимало людей годинами говорять по телефоні. І саме частина цих розмов відноситься до марнослів'я, бо частина цих розмов ні про що. Божественний дар слова – надзвичайно великий дар, щоби витрачати його так бездумно, безцільно та беззмістовно. У Святому Письмі є такі Христові слова. За кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. Чи готові ми відповідати за кожне пусте слово своє, витрачене марно? Бо таких слів у нас є чималенько, ними можна наповнити моря чи океан. Пустослів'я досить погано впливає на духовне життя людини. Воно спустошує душу, виганяє з нею Божу благодать. Якщо в нашу душу приходить Божа благодать через молитву, святе причастя, то ми досить швидко марнуємо її, займаючись марнослів'ям, спустошуючи свою душу. Осудження – тяжкий гріх, який міцно вкорінюється в душі людини, пускаючи могутні корені. Саме осудження когось стає головною темою наших розмов. Ми звикли осуджувати всіх – рідних, сусідів, керівників, співпрацівників, політиків, священників, кого завгодно. Святі отці говорять, що зі всіх євангельських заповідей найважливішою є заповідь не судіти, щоб вас не судили. Матея сім один. Осудження є ненависним Богові, бо через нього ми звинувачуємо іншу людину, ніби доносимо на неї. І через це ми стаємо схожими на, до диявола, який названий у Святому Письмі обвинувачувачем братів наших, який обмовляв їх перед Богом нашим день і ніч. Откровення дванадцять десять. Господь дав нам заповідь, щоб ми любили один одного, а ми замість цього осуджуємо та доносимо йому один на одного. І, як зазвичай майже завжди, ці осудження бувають неправдивими, помилковими, хибними.
Лихослів'я – важкий гріх супроти нашого ближнього, бо тоді ми починаємо ображати, звинувачувати, обзивати людей різними словами, забуваючи, що за все це нас очікує вогнена геєнна. Бо написано у всякому слові, хто скаже братові нікчема, той підпаде Верховному суду, а хто скаже дурень, той підпаде під вогонь пекельний. Матея п'ять двадцять два. Буває, що у пориві гніву людина доходить до того, що проклинає інших людей, а навіть і найближчих та найрідніших. Прокляття – це жахлива річ, яка може мати страшні наслідки, бо тоді ворог через отримане слово має доступ до людини, несучи з собою зло та руйнування. Безсоромні та лайливі слова, доволі поширений гріх. Невже не можна говорити по-людськи, без різноманітних матів та виразів? Люди часто використовують мати без жодної на те причини, навіть не для того, щоб якось відокремити себе, а через власну безглузду звичку. За кожне сказане нами слово ми складемо звіт перед Богом. Брехня та лицемірство, поширені гріхи, котрі притаманні дияволу. Святе Письмо говорить: диявол вам батьком, тож волите за волею батька вашого чинити. А був він душогубець від початку, і правди він не тримався, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, зі свого говорить, бо він брехун і батько брехні. Івана вісім сорок чотири. Окрім батька брехні, він також є батьком лицемірства, бо, бувши ангелом темряви, він завжди приймає вигляд ангела світла. Тому людина, котра звикла брехати та лицемірити, повинна усвідомити, що вона уподібнюється дияволу і всім темним силам. Серед усіх цих гріхів є тяжкі і погані гріхи, бо слово – це великий Божий дар, який може стати як причиною великого блага, так і великого зла. Так і слово. Воно може будувати і руйнувати, лікувати та вбивати, нести благословення чи прокляття. Тому кожному із нас потрібно бути пильними та уважними у тому, як ми використовуємо своє слово. Стараймося приборкати свій язик, щоби не потрапити під пекельний вогонь. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. У першому коментарі уділю благословення, а ви як хочете взяти участь у ньому, під ним, нажавши «Відповісти», пишете своє ім'я. Амінь.
І про пальчик вверх, пальчик вниз не забувайте. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!